Холодні осінні ранки найкраще починати з гарячої чашки кави. І сьогодні це зробити якнайлегше, тому що в Кіровограді день кави. Ранкова кава подорожує, приєднуйтеся до нас, заварюйте свою ранкову каву. А я вам сьогодні покажу, що пройшло в Кіровограді.
Перший день кави в Кіровограді. Що робити? Пити каву і долучатися до пропозицій кав'ярень. Серед них безкоштовна друга кава, 50% знижка, кавова лотерея, дегустації, кава по гривні, майстер-класи з малювання кавою, виготовлення кавових магнітів і навіть шоколадний макіяж, кавова фотосесія, кулінарний майстер-клас і перегляд фільму до кави. Всього до заходу долучилися 7 кіровоградських кав'ярень. Всі, хто слідкував за розкладом, могли з користю та цікавістю провести вихідний день. Інші ж, заглянувши ненароком до кав'ярні, могли не тільки здивуватися всьому, що застали, але й, безперечно, поласувати смачною кавою. Заплановані несподіванки, які першими трапилися на нашому шляху – шоколадний макіяж і майстер-клас з виготовлення кавових магнітів. Кав'ярні наповнилися справжніми фанатами кави. Неважливо, п'єте ви еспресо чи віддаєте перевагу капучино, знайти можна було все і на будь-який смак. Окрім того, можна було й смаколиками поперебирати. Було з чого. Подібні заходи, безперечно, варто проводити восени. Ніщо так не зігріває, як гаряча ароматна кава, веселі обличчя людей і гарний настрій. Його, між іншим, точно підняв кожному майстер-клас з малювання кавою в одній з кав'ярень. Кава, кава і ще раз кава. Її може бути забагато. І все ж, що обрати до кави? Нас запевнили, найкраще до кави смакує шоколад. Саме тому ми не прогавили можливості відвідати кулінарний майстер-клас з приготування шоколадного тістечка брауні.
Именно шоколад с кофе сочетается, как по мне, лучше всего. И нет ничего лучше, чем хороший кусочек шоколадного пирожного. И сегодня мы будем готовить шоколадные брауни. Это нечто среднее между пирогом, пирожным, печеньем. То есть это даже невозможно описать одним словом.
Ось такий результат чудесного і солодкого майстер-класу. Як нам сказали, це те, що може найкраще пасувати до кави, і я не буду заперечувати цей шматочок смачного брауні. Я відношу своєму колезі Павлу, тому що його з нами сьогодні, на жаль, не було. А ви продовжуйте подорожувати з ранковою кавою, пийте вашу ранкову каву і дивіться нас кожного ранку.